Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про красу людського життя, дарунок природи, квіти. На нас чекає подорож на весняні луки.
Гляньте на ці прекрасні квіти іриси. Вони відомі людству уже понад 4 тисячоліття. Ця квітка прийшла в Україну із Голландії. Ірис перекладається з грецької як веселка або райдуга. Квітка ця за легендою названа на честь Іриди, богині веселок і вісниці богів. Одна з легенд оповідає, що найперша квітка ірису розцвіла кілька мільйонів років тому в красивому лісі на схилі невисокої гори. Квітка була настільки гарна, що всі звірі й птахи і комахи прийшли подивитися на неї. І навіть вітер і вода не втрималися від споглядання цього дива, і почали вони сперечатися, кому з них він буде належати. Суперечка тривала 4 дні. Поки вони сперечалися, насіння ірису дозріли, і вітер розніс їх по світу, а вода підхопила і понесла в далекі краї. Відтоді іриси або півники ростуть в різних частинах світу. Діти, сьогодні ірис – це чарівна квітка, якій надається перевага багатьма садівниками, оскільки вони залишаються привабливою навіть після цвітіння. Дітки, ірису привласнюють різні значення, залежно від його забарвлення. Ось, наприклад, ось ці білі іриси означають невинність. Погляньте, які вони красиві. А ось йшов дощик нещодавно, і погляньте, на пелюсточках залишилися крапельки дощу. Дітки, а це фіолетовий ірис. Фіолетові іриси означають мудрість. Погляньте, погляньте, які красиві крапельки дощу. Дуже чарівна квіточка. Правда ж, малята, погляньте на її красу, на її розкішні пелюстки.